Так як ми вже знайомі з люльками від колясок два в одному Espiro, то тепер я вас знайомлю з прогулянковими блочками. Це Espiro Only, складається як до мами личком, так і від мами. Espiro Yoga, Espiro Code, а це Espiro Milou. Візочки від Espiro два в одному такі різні, но водночас унікальні по-своєму. Приходь, тестуй і обирай саме свою.